Вітаю вас, вівторок, сімнадцяте лютого. Давайте, знаєте, що запитаємо з вами. А, ніколи не питала, хоча, в принципі, воно зрозуміло, але давайте подивимося. А, знов масований обстріл перед сьогодні перемовини в Женеві і після. Тобто вони і до, і після обстрілюють. І це вже, ну, скоро вже буде чотири роки, як триває війна. Ну, зрозуміло, що перемовини в такому форматі відбуваються з тих часів, коли прийшов Трамп. Але ось давайте запитаємо, чому, навіщо? Невже вони не розуміють, що їхні обстріли нічого не дадуть, нічого не зміниться, абсолютно нічого не зміниться. А вони все обстрілюють до та після, до та після. Так, давайте. Покажіть, будь ласка, чого Росія, нащо Росія обстрілює в останні місяці Україну масовано до перемовин та після. І до, і після. Чого? Подивимося, чого? Ну, чого? Диявол чого? Тому що я так хочу. Диявол, Україна, імператор. Ну, це взагалі, щоб таке показало. А, оце ми. А, це Путін, а це диявол, знаєте, як, як покарання вам. Покарання вам. Кому? Україні, Україні, українцям, всім, хто керує, всім, хто тут за, всім, в кого, я не знаю, там, всі, хто ще тримаються, всі, хто ще не здаються, ось покарання вам. Саме, саме людям. Зупинити. Ну і все ж таки, це перше, да? Це перше. Чому? Покарання всім вам. А, друге, це зупинити ударами, що наш, е, наш ресурс, карта задоволення. А чого ми отримуємо? Від чого ми отримуємо задоволення? Від чого? Ну, по-перше, це робота, це е, в кого бізнес, в кого робота і так далі. Да? Е, гроші для того, щоб жити більш-менш, да, і дозволяти собі, ну, все, що хочеться. Це карта задоволення. Тобто знищувати підприємства, виробництва, склади, енергосистему. Ми теж отримуємо задоволення. Да? Тренд двадцять шостого року в Україні – це що? Це що? Це помита голова. Ось, задоволення. Світло, вода, тепло, газ і так далі. Для України це ресурс, для людей це задоволення. Оце друге. Перше, я би сказала, Нашу волю, зломити нашу волю, нашу стійкість. Друге — знищення ресурсу, будь-якого ресурсу. Ну, давайте третє. А що ж буде третє? Чого? Росія обстрілює е, в останні місяці постійно до перемовин, до та після чого? Зустріч. Ага, щоб, ну, ну, щоб на зустрічі відбу- відбулися зміни. Ось, зустріч, розмова, карта колесо фортуни, щоб на зустрічі відбулися зміни на їхню користь, тому що десятка пентаклів — все в сім'ю. На їхню користь, щоб відбулися. А я ось, ну хорошо, вони чекають змін, да, якихось змін, повороту, по, е, щоб е, колесо фортуни повернулося до них. Невже вони не розуміють, що цього не буде? Що бий, не бий, цього не буде. Невже Росія досі не зрозуміла, що цими ударами до та після перемовин нічого не змінити? Минулі часи. Ну, а вони не можуть по-іншому. Вони не можуть по-іншому. Смерть. Е, Росія в очікуванні. Смерть Росії, король Пентаклі, це очікується. Хм. Якщо вони не будуть бити по нам, по військовим об'єктам, по м, Києву, да, по владі, тобто давити, ну, в общем, тоді їх чекає смерть. Росію чекає смерть, ось очікування смерті, Росія, і це гроші. В них закінчуються гроші, їм треба бити, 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 бити ще раз бити до і після, після до, а може ще і во время, ну во время ще не було, а може буде ще і во время перемовин бити. Хоча було, були перемовини, вони обстрілювали. По-моєму, навіть Дніпро чи Харків. Ну, в общем, неважливо. Тобто їм треба швидше. Швидше вони хочуть і до, і після, і до, і після. Раніше тільки після обстрілювали, да? А зараз і до, і після. Їм треба швидше пришвидшити ситуацію, бо, до най... бо смерть чекає Росію в плані чого? Фінансів. М, Ось така відповідь. Як вам? Їм треба швидше. Ну, хорошо. І оце їхній план. Бити до і після перемовин. Російський план. Що він їм? Вдасться це все? Сім мечів. Ну, звісно, ні. М-м.
Ні, вони отримають, е, тобто дзеркально буде, все дзеркально буде відображатись на території Росії. Вони отримають по правосуддю. Да? Е, Дзеркально все на них е, повернеться. І е, дії Збройних сил України, е, дії інших, можливо, країн, ну, я думаю, що ще й дії, дії вищих сил. Тобто все разом складеться і туди відразу повернеться. Ну, ось так. Цікаво дуже вийшло.